Вітаю! Зараз ми подивимося місто Запоріжжя. Чи є якісь перешкоди, що заважає закрите небо над Запоріжжям від ракетних ударів з Росії? Ой, від дронів. Що, чи є якась перешкода, що заважає якнайшвидше закрити, захистити мирне населення міста Запоріжжя? Дайте нам відповідь, будь ласка. Для захисту. Дуже наші військові літаками щось у небі намагаються захистити. Іде надходження. Так, відбувається надходження зброї, але ворог дуже жорстокий. Щось робиться в небі. В небі. Нам не вистачає. Так, надходження йде. Йде зброя для Запоріжжя. Скажіть, будь ласка, дуже багато військових. Вони вночі. Дуже велика йде робота на те, щоб захистити Запоріжжя. Місто Запоріжжя і небо, щоб захистити небо. І надходження <clears throat> зброї відбувається. Але воно також повільне. Угу. Така йде справа. Десь щось затримується. Те, що необхідно. І мало. Все одно велике місто, велика територія, також не вистачає чогось. Але буде рух, буде змінена ця справа. І надходить зброя, надійде зброя. Треба тільки відігнати ворога якнайдалі. Як тільки ворог буде відсунутий, буде змога встановити цю зброю. Ворог полює на щось, він перешкоджає. Так, я заперечую.
Якнайшвидше. Це жовтень місяць. Жовтень місяць. Прошу вищі сили. Заперечую, відкрийте, будь ласка. Заперечую всі дороги на надходження, всі необхідної зброї якнайшвидше. Щоб відбувся захист Запоріжжя, захист неба Запоріжжя. Угу. Зараз ми ще подивимося. Так. Буде щось пов'язане з військовими, з битвами, такими сильними, потужними битвами. Як тільки ми візьмемо узбережжя, якусь є місце таке, що нам необхідно його взяти, це взагалі буде дуже сильна подія така відбудеться, і цим Запоріжжя припинять обстріли, як якась битва на узбережжі моря. Це поставить крапку обстрілам. Але це жовтень, це кінець жовтня, отака битва. Ой, прошу вищі сили, як немога. Дайте захист. Це все заперечую. Є така штука, що ворог, ми тут можемо захищати Запоріжжя, але нам треба знищити його установки. Десь воно на висоті і десь далеко стоїть. Це нам треба зробити. Добре, заперечую весь негатив. Забираю все, що уповільнює надходження. Убираю. Так, заперечую. Прошу вищі сили відкрити дороги. Заперечую весь негатив. Заперечую. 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 Так. Де прийде вся необхідна зброя.
Для захисту неба так відкрилась дорога. Добре. Хитрощі, якусь хитрощі, ви дуже далеко знаходиться оцим, перекриваю, що звідки ведеться вогонь по Запоріжжю. <clears throat> Тобто ми тут можемо робити захист, але настільки важко це робити, використовується потужна якась, ну, як така зброя хитрощів, якісь хитрощі використовує ворог. І з цим важко боротися. І до нас ще не прийшла та зброя, яка нам допоможе. І, ну, тому нам необхідно знищити оту далеку базу чи якусь таку місце, де він вбиває, звідки він вбиває мирне населення. Далекобійна зброя, ось вона йде, але нам необхідно швидше, щоб вона надійшла. Прошу вищі сили відкрити дорогу для далекобійної зброї, щоб пришвидшити захист мирного населення, мирне небо. <clears throat> Також всі зруйнувати плани ворожі. Більше ніхто не працює на ворога. Перекриваю, перекриваю. Прошу Верховного суда якнайшвидше відкрити дороги. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю на захист Запоріжжя. Якнайшвидше, де прийде вся необхідна далекобійна зброя, всі протиракетні комплекси для захисту мирного населення, для закриття неба над Запоріжжям. Де ви у Верховному суду прошу відвернути від Запоріжжя всі ракети, снаряди, дрони ворожі. Ламається, все відвертаю, повертається ворогові, звідки випускається, туди і падає вся ворожа зброя. Більше ворога не вдається вбивати мирне населення. Сам по собі стріляє, сам себе вбиває. По Верховному суду прошу повернути весь негатив, біль, сльози смерті, все, що завдано мешканцям Запоріжжя, вертаю ворогу.
В нього все це відбудеться. Буде так, буде так, буде так. Прошу відкрити дороги до захисту неба над Запоріжжям якнайшвидше. Убрати всі перешкоди. Буде так, буде так, буде так. Де захистять небо над Запоріжжям, де буде захист міцний, де знищиться вся ворожа зброя, яка знаходиться на далекій відстані. Не зможе більше робити постріли, запуски, зламається, зірветься. Да буде все сказано здійсненим. Так що так, взагалі місто захищають всім, чим тільки можуть, і літаками, і дуже багато військових займаються цими питаннями, але ворог дуже хитро дурить з далеких відстаней, щось використовується, але в нього нічого не вийде. Взагалі, то ми здобудемо перемогу і знищимо ці його далекі бази, де вони в нього там знаходяться. І це жовтень місяць. Так що так, дякую за увагу.